Ні геноциду під виглядом миру. Ми будемо боротися і переможемо, бо ми хочемо жити. З такими словами міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звернувся до Генасамблеї ООН, яка зібралась на відкриті дебати, аби обговорити ситуацію на тимчасово окупованих територіях України. За ходом дебатів стежила Ірина Соломко. Вона приєднується до нас зі штаб-квартири ООН. Вітаю, Ірино. Що ти почула від учасників дебатів і, зокрема, який меседж на цей майданчик привіз Дмитро Кулеба?
Вітаю, Наталію. Так, під час засід... під час цих відкритих дебатів, наприклад, Дмитро Кулеба, Дмитро Кулеба вперше на такому рівні говорив про проблему, наприклад, цивільних заручників. Це так звані примусові затримання українців якраз на тимчасово окупованих територіях. І це відбувається вже з тих пір, як розпочалося повномасштабне вторгнення, і мова йде за різними оцінками до, до кількох десятків тисяч українців. На, на жаль, навіть немає точних даних, скільки таких людей затримано, так само і немає до них доступу. Тому от сьогодні Дмитро Кулеба з такої високої трибуни нарешті заговорив про це, та, і він якраз закликав країни-члени. Він пояснив, що в чому ще проблема, що наразі немає механізму звільнення цих людей. Тому він закликав країни-члени розпочати відповідну роботу над цим механізмом, який, по-перше, покарає тих людей, які незаконно затримують українців, і, звичайно, по-друге, допоможе все-таки повернути цих українців додому, тому що наразі немає жодного, практично немає інформації про них і немає доступу до них. І також, як ти вже зазначила на початку, звичайно, звичайно, тема цього миру та, та примусу України до миру теж звучала сьогодні під час виступу Кулеби. І він, зокрема, наприклад, сказав, що ті, хто цинічно так заявляє, що, наприклад, Україна затягує війну, вони насправді мають на увазі, що Україна повинна здатися, дозволити Росії якомога швидше завершити свій геноцид. Наталю?
Ірино, міністр Кулеба зачитав уривки зі щоденників трьох дітей, які опинилися в окупації. Ми знаємо таких історій тисячі. Українська влада також повідомляє про понад дев'ятнадцять тисяч верифікованих випадків депортації дітей. Вдалося повернути менше чотирьох сотень з них. А сама Росія визнає депортацію сотень тисяч. Очевидно, українській владі важко повертати дітей, тому що вона не веде переговорів з агресоркою. Тож, які механізми використовуються для пошуку та повернення дітей і яким чином Україні допомагають у цьому партнери?
Так, Наталю, тема якраз дітей звучала і вчора під час засідання Ради безпеки. Її, зокрема, піднімав міністр закордонних справ Великої Британії Клеверлі. Практично цілий виступ був його присвячений цій темі. Сьогодні, як ти зазначила, Дмитро Кулеба дуже емоційно говорив, читаючи ці уривки з уривки дітей та, по суті, воєнних щоденників українських дітей. Проте, повертаючись до питання саме депортованих дітей, на жаль, наразі Саме цією темою займаються або громадські організації, або благодійні фонди, або поодинокі активісти, тому, на жаль, які, які просто допомагають батькам та українським батькам повертати цих дітей. Тому, на жаль, як ти зазначила, цифри не такі високі повернення. Наразі тільки триста сімдесят дві дитини були повернені за ці півтора роки від початку повномасштабного вторгнення. А саме тому Дмитро Кулеба сьогодні з трибуни він заявив, що нарешті має бути такий тиск, і перший такий заклик був до міжнародної спільноти підтримати цей тиск для того, щоб вони, щоб вони тиснули на Росію, щоб вона надала перш за все списки дітей, які зараз знаходяться, по суті, на території Росії. Адже так, Росія говорить про сотні тисяч затриманих, Україна говорить про десятки тисяч депортованих, я перепрошую, дітей. Тому має бути якась одні списки, за, за рахунок яких, відповідно, Україна може контролювати переміщення цих дітей і де вони знаходяться. І, звичайно, другий крок, який має бути зроблений, це про це сьогодні говорив міністр, мова йде про те, що має бути доступ до цих дітей, тобто міжнародні організації, правозахисні організації або моніторингові місії мають нарешті отримати доступ до цих дітей. І останній крок – це, звичайно, повернення, це найскладніший крок, і тому, в принципі, міністр сказав, що це можна, цього можна досягнути тільки якщо, якщо вимагати від цього Росії єдиним голосом. І зараз ви можете почути частину виступу міністра.
To read without tears.
Ці рядки неможливо читати без сліз. Аріна передала мені цей щоденник і дозволила зачитати вам ці приватні записи. Тепер ви знаєте та відчуваєте те, що українці переживають вже майже півтора роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чому у цих та мільйонів інших українських дітей вкрадене дитинство? Тому що у Путіна імперська пухлина в голові? Тому що Росія не зважає на страждання дітей заради досягнення своїх хворих політичних цілей. Ні геноциду під виглядом миру, ні фальшивому пацифізму, який виправдовує агресора за його злочини, ні територіальним поступкам заради ілюзій миру, ні. Ми будемо боротися і ми переможемо, тому що ми хочемо жити, тому що наші діти, як і ваші діти, заслуговують мати повні сім'ї та життя, вільне від страху та страждань. Ми забезпечимо притягнення агресора до відповідальності, бо лише так можна відновити справедливий і міцний мир для України та повагу до статуту ООН.
Інше питання, яке нині обговорюється в ООН, це зернова угода, в якій Росія призупинила свою участь. Ми повідомляли про те, що Дмитро Кулеба в понеділок на засіданні Радбезу озвучив українську пропозицію, як продовжити поставки українського зерна світові без участі Росії. Як були прийняті ці пропозиції, Ірино?
Так, сьогодні під час прес-конференції Дмитро Кулеба повідомив журналістам про те, що справді він ці пропозиції вчора обговорював із генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. І вони говорили про всі можливі варіанти, тобто це не єдиний варіант, який наразі розглядається. Також про те, що е, спілкувався з Гутеррешем і президент Володимир Зеленський, він сам повідомив вчора журналістам, і не тільки, а в своєму зверненні. І він якраз сказав, що вони домовилися з Гутеррешем працювати е, разом з відповідальними країнами, відповідно, вочевидь, це не Росія, щоб відновити продовольчу безпеку та постачання збіжжя та продовольства Чорним морем. А в той же час Дмитро Кулеба сказав, що наразі, от пройшло вже майже сорок вісім годин та, від того моменту, як Росія повідомила про те, що вона призупиняє свою участь в угоді, так от учасники та, цієї угоди, вони працюють над усіма можливими сценаріями, тобто їх дуже багато, і тобто кожен сценарій, як він сказав, на столі. Проте в той же час, за словами Кулеби, є певне пояснення того, чому це Росія робить, та, тобто про те, що в Росії є кілька власних сценарій розвитку подальшого подій. Зараз ви можете це почути.
Дякую, Ірино. З нами на прямому зв'язку зі штаб-квартири ООН була Ірина Соломко.